І нереалістичною відставку уряду вважає народний депутат від «Слуг народу» Володимир Крейденко. З його слів, для цього немає ані правових підстав, ані голосів у парламенті.
Чому це нереалістично, я поясню. По-перше, треба зібрати 226 голосів. Ні у Разумкова, ні у решти опозиції цих 226 голосів точно немає. Стосовно другої, є діючий закон про правовий режим воєнного стану в Україні, стаття 10, яка забороняє зміну Кабінету міністрів, президента і Верховної Ради під час дії воєнного стану.
І відставка уряду не суперечить закону про воєнний стан. Про таке в нашому ефірі заявив народний депутат та колишній голова Верховної Ради Дмитро Разумков. За його словами, ініціюється не ліквідація Кабміну, а просто якісні кадрові зміни в ньому. І новий професійний уряд наразі це питання виживання для країни, зазначає Разумков.
Щодо того, що уряд керується з Офісу президента, це правда. І для того, щоб цього не відбувалося, має сказати своє слово Верховна Рада, проявити суб'єктність. І я сподіваюся, що розуму і інстинкту самозбереження вистачить і представникам монобільшості для того, щоб довести це питання до логічного кінця і поміняти все ж таки цей уряд. Тому що об'єктивно адекватних міністрів та можна порахувати на пальцях однієї руки.